Всім привіт! Сьогодні в мене буде дуже цікаве відео. Я давним-давно хотіла записати його, залишити для історії своєї сім'ї і також поділитися з вами. Ми будемо обривати виноград терміново, його потрібно зібрати. Бачите, скільки його тут настигло. І будемо робити вино. Будемо робити вино. І я хочу поділитися тим способом, яким робить його мій чоловік. Я думаю, що якщо ви повторите, ви не пожалкуєте. Може, ми будемо робити що не по правилах, ну це вже ми дуже багато років його робимо, років 13 робимо вино. І наше вино дуже-дуже хороше, і його дуже, коли люди смакують, дуже-дуже всім подобається. Виноград уже обривається, то що треба. Каже, тут 4 відра, та де тут набагато більше. Так, гронка дві та й відро назбирала. Мам, залишила я таку рослинку, не знаю, що вона за рослинка. Така гарненька вона була, коли маленькою була. Такі, наче як щириця червона. А це дивися, як виросла. І так, воно, ти знаєш, оце на відео як дивитися, то воно наче як не дуже. А отако вживу то дуже класно. Рослина, я хочу таке, воно мені подобається. Типа, кажуть, бур'ян, бур'ян, воно дуже прикрашає клумбу. Ну, все, виноград ми вже обірвали. Тепер ми беремо. Може, навіть зараз дуже багато людей просто перестане дивитися моє відео, тому що ми виноград миємо. Миємо, дивіться, мій чоловік ось миє виноград, перебирає його. Дивіться, які гарні ягоди. І гребінці, бачите, тут попадаються, це все повинно бути. Ну, декілька гребінців ти кинеш, да, сюди у виноград, а то ти вже викидаєш гребінці, да?
Да. А то викидаю порчене, да.
А порчені гребінці, може, якась там цвіль є, да?
Порчені ягоди, цвілі ягоди, осами побиті.
А хороші гребінці ти теж кидаєш сюди.
Да, сюди, а то там порчене.
Ось ви зрозуміли, хороші гребінці, на яких тримається виноград, ягоди хороші, ми кидаємо сюди. Павуків. Промиваємо виноград ретельно, павуків, гниль, ми все видаляємо. За виноградом мене чоловік дуже добре доглядає, але все одно гниль буде, що б ви не робили. Тому що це залежить і від природних умов, і від усього, не тільки від догляду. Так, і сорт винограду у нас який? Молдова, так? Да?
Угу.
Молдова. Ми його дотримали, вже він достиг. Добре достигнув, так що. А туди гребінці кидаєте туди і все. Промиваєте. Це все чисто, все Тому що дехто не промиває. Ми навіть колись говорили з нашим родичем, то він нам розповідав, ні, тому що ти змиваєш все, що він тебе не забродить зроду, все забродить. Не хвилюйтеся, все добре бродить. Так. Ігоре, а оцей виноград це для кого?
Це як перероблю, то і тоді буду.
А, ти ще це будеш доривати, так?
Да, поки це
А ти гарні грони ще залишиш, так?
поставлю.
Ну, взагалі, виноград дуже хороший в цьому році. Бачите, він, кожна ягідка. То так вийшло, що... Ну тут мало-мало, да, цілих? Десь пару грон є, да?
Ну, там з краю буде, там ще менше, да.
З краю, да? Угу. Ось така в нас є ємкість із нержавіючої сталі, так.
Знизу.
Це ми сюди, він просто складав сюди виноград. Дуже хороший виноград. Чому ти? Ну, це вчора наривався він, і тепер буде перебирати, тому що сьогодні збирався бути дощ, а він не то, що дощ, прямо ливень. І потім у цій ємності так воно буде і бродити. Тоді вже як буде далі процес, буду далі показувати. Так що я показую, як ми робимо. А як роблять на заводах, тому що ми розмовляли з нашим родичем, він говорив, хто там на заводі його перебирає. Ну, не будемо спорити, ми робимо для себе. Перебираємо, миємо. Павуки такі є великі, з такими спинками великими, як гроно винограда. Спинка така, ну для чого перечалювати того павука, як його можна вибрати і хай собі далі живе. У нас сьогодні дощ, знову дощ іде. А ти знаєш, отут можна на проводі, Ігор, отут це можна на проводі прикріпити клійонку, диви.
Да.
Отак над тобою, на прищеп.
Яку? Ні, не надо.
Оце миємо виноград зараз, і такий дощ пустився, ну нічого. Тепер виноград, те, що ми вже перемили, отак беремо товкачика і товчемо. Дуже зручно в такому відрі, бачите, відро таке просто, щоб в нього плоске дно. І отак от товчемо, товчемо. Віталія, я знаю, ногами товчуть, але ми ногами не будемо товкти, бо дуже холодно. Так, а потім виливаємо велику ємність. Ось така в нас ємність стоїть. І виливаємо сюди. Бачите, тут уже скільки є. Тут скільки ти вилив вже один раз відро вилив, так?
Двічі.
Двічі вилив. Так. Ти реально справився? Не треба тобі ногами допомагати, ні?
Да. Ні.
Слухай, а тако ногами, якщо взяти чисті чоботи вдягти, да?
Угу.
Все, ми вже виноград перетовкли весь. І ось скільки в нас вийшло з цього матеріалу винного. Він у нас так буде тут і залишатися в цій каструлі. Дивіться, отаке воно свіженьке, так виглядає, а потім 2 рази в день потрібно буде його перемішувати. Завтра зранку ми перемішаємо його. І так він буде тут у нас і знаходитися. До зустрічі вранці. Пройшла доба, і тепер потрібно виноград перемішати. Буде в нас так він стояти в цьому чані. Така посудина у нас з нержавійки. Буде стояти 5 днів. Повинен почати процес бродіння. Берете ви зручну для вас мішалочку і перемішуєте. Дивіться, процес тут уже, бачите, який гарний процес іде. І те, що ви його помили, ні на що не впливає. Тому що оці грібінці і самого винограда шкірка, вона прекрасно дає бродіння. Перемішуємо. Перемішувати потрібно двічі в день. Вранці і увечері. Ми збагатимо нашу суміш киснем, і тут буде продовжувати процес. Дивіться, дивіться, яке диво. Які звуки. І подивіться, який колір вже. Дивіться, який колір. Просто, просто рубіновий. Все. І так 5 днів. Через 5 днів я буду продовжувати, покажу, що ми будемо робити далі. Такий звук. Процес іде, вино четвертий день уже перемішуємо. Пройшло 5 днів уже. Дивіться, як виглядає наша маса. Винна наша маса. Це дуже гарний колір. Дивіться, бачите, процес тут дуже гарно вже пройшов за 5 днів. Сьогодні ми будемо вже розливати, відсіджувати і розливати по бутлях. Для початку потрібно просто перемішати. Це якраз сьогодні ми другий раз перемішуємо, дуже гарно виглядає колір. Дуже гарний аромат. Більше 5 днів не потрібно давати грати, але дивіться, яка температура в тій кімнаті, в якій ви працюєте, тому що у нас доволі тепло, градусів 20 в середньому. Якраз така температура для того, щоб ця наша рідина дуже гарно грала. Бачите, дивіться, як Який процес гарний проходить там. Все, перемішали і будемо працювати з нею. Так, процес у нас вже йде. Дивіться, у нас тут бочечка наша на 60 десь літрів. Тут десь скинуто 10 відер винограду, який ми просто перетовкли і перед тим промили. Я вже це показувала. Тепер пройшло 5 днів і ми беремо, набираємо наш матеріал ковшиком у дуршлаг і на відро просто так проціджуємо. І сюди просто в окрему посудину скидаємо жмих. Жмих просто піде, ну, чи в сад, чи куди, десь піде, одним словом. Дивіться, набираємо, викладаємо сюди і просто віддавлюємо. Так, поряд у нас тут стоїть бутель. Дивіться, тут у нас така конструкція, ну, як зручно, так ми зробили. Така лієчка, велика лійка. І тут зверху у нас отаке сито. І оцей відтиснений виноград ми потім будемо відтиснювати, проціджувати і тут, через сюди, і в бутиль. А потім буде перший момент, коли будемо додавати цукор. Цукор ми будемо додавати 70 грамів на 1 літр свіжого соку, який він у нас 5 днів перед цим відстоювався із нашими жмихом, з усім воно відстоювалося, з кісточками, з виноградиком, із грібінцями виноградними. Деякі грібінці, звичайно, були викинуті, а такі гарнесенькі, то кидалися для того, щоб воно теж допомагало бродити. Бачите, як це все? Отак, потихесеньку, так і працюємо з ним, з цим жмихом. Бачите? Утворюється жмих. 1,5 кілограма цукру ми викладаємо в відро. Зараз будемо розколочувати, щоб сахар розтанув. І потім будемо виливати в цей бутиль. А бутиль у нас на 20 літрів. Якщо вирахувати, то виходить, що 70 грамів на кожен літр соку. Якраз так воно і виходить. 1,5 кілограми. Його потрібно розмішати і додати у бутиль. В цьому бутлі у нас вже 20, це в нас бутиль на 20 літрів. Отак ми наливаємо нашого соку, більше не доливаємо. Тому що він, коли буде бродити, він буде підніматися, булькотіти, пінитися, йому потрібно для цього місце. І, бачите, тут воно протікає. Підніми, будь ласка, щоб я тобі не...
Отак, там такий у нас лійка така велика і все. Тут уже з цукром воно розведено. Бачите, так небагато відходів. І ще залишилось, тут буде мій чоловік далі відтискувати. Так, робота закінчена. Із 10 відер винограду у нас вийшло 50 літрів вина. І тепер наше вино ми зараз будемо ставити на вигравання. На який термін приблизно?
Поки буде грати, а потім другий етап будемо сахару додавати.
А ще будемо додавати.
Будемо пробувати.
Воно буде грати, ну, скільки буде точно грати, вино ми потім скажемо, тому що це залежить від температури. Головне поставити в темне місце і в тепле. Ну, я думаю, днів 20 не менше.
До місяця, да.
До місяця. А яким чином воно у нас буде виграватися, як ми будемо це ставити, я вам зараз покажу. Ми обмотаємо все і покажу. В нас тут вже виходить виноградний сік із цукром, да? 70-75 грам. Там вийшло у нас приблизно десь в середньому 70 грам на 1 літру вино.
Вино.
Це так. Сирена розпочалася. А тепер беремо просто, дивіться, отакі резинові медицинські перчатки, які тягнуться. Бачите, які тягнуться. Одягаємо на бутель і обмотуємо просто скотчем. Звичайним скотчем. Зараз ми гарно обмотаємо і будемо обмотувати і тут, і нижче, для того, щоб в ніякому разі повітря не проходило те, яке буде утворюватися, щоб воно не хватало кисень, тому що не буде такого процесу вигравання правильно. Хочу вам показати, дивіться, ми ще тільки почали замотувати, ще тільки-тільки, а там уже, дивіться, там уже життя. Бачите? Подивіться, там уже йде життя. І дивіться, ця рукавичка вже піднялася, і не треба навіть мені тримати, щоб її замотати тут. Давай. І тут теж піднялася рукавичка, вже процес розпочався. Тут ще поки ще ні. Але я думаю, що невдовзі розпочнеться. Бачите? О, тут уже процес пішов. Ось це вже. Тепер пальчик, оцей середній, проколоти потрібно буде циганською голкою. І тут, І на цьому бутлі, і на 10-літровому бутлі теж проколюємо одну дірочку, робимо і ставимо на вигравання. І більше не чіпаємо, не треба ні колотати, ні чіпати, просто залишити в спокої це вино в теплому, темному місці і нехай виграється. Ми вже цукор вже розчинений, і щось там колихати, розчиняти не потрібно. Залиште вино в спокої, нехай воно виграється. І за перчатки не хвилюйтеся, їх роздуває дуже, дуже до великих розмірів вони можуть витримати. Але тут зірочку відразу зробите і не будете мати собі ніякої мороки. Не треба буде трубочку ставити з водою, щоб воно вигравалося, нічого. І потім, коли перчатка буде опаде, це пройде до часу до місяця. Якщо у вас перчатка дуже роздує, то можна зробити ще одну дірочку на будь-якому пальчику. А потім, якщо вам та дірочка не потрібна, дві буде багато, ви зав'язуєте. Отак зав'язали і все, і знов перчатка у вас буде, рукавичка буде вам залишатися з однією дірочкою. Так що ставимо в тепле, темне місце і залишаємо, і дайте йому спокій, нехай воно виграється. Продовжую знімати вже на наступний день. Прийшла на дачу глянути, як тут поживає наше вино. Дивіться, найменший бутиль так веде себе, а ці рукавиці як півні понадувалися, дуже цікаво. Довелося проколоти відразу всі, тому що було дуже таке, знаєте, бурхливе бродіння, і довелося проколоти кожну рукавичку зверху один прокольчик. І тепер ми чекаємо, що буде далі, як будуть розвиватися події. Головне, не треба чіпати, колихати бутилі, просто нехай вони собі в такому стані і стоять тихенько, дуже бурхливо і дуже цікаво. Звук такий, як наче як винний завод. <laughs>